Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Паралельно вони цього року намагалися залякати Європу. Значить, Європа якимось чином е, становить загрозу для Росії. А цього року е, в Європі ми бачили формування, наприклад, коаліції охочих.
Угу.
І хоча <laughs> ми ще на початку навіть у медіа намагалися її називати, ну, це Coalition of the Willing, її перекладали двома способами: коаліція охочих, коаліція рішучих.
Угу.
Значить, <laughs> вже не рішучих, ну, то ми так не перекладаємо, вона охочих. Хто хоче, той хоче. Як ви, до речі, оцінюєте європейський трек у цієї всієї геополітичної гри? Тому що ми бачимо паралельно і Європу, яка готується незрозуміло до чого насправді, чи то допомагати Україні, чи то оборонятися самі, чи то оборонятися самі через допомогу Україні, чи то, можливо, напасти на Росію.
Чи то напасти на Росію, як каже Путін.
Так, з іншого боку, ми бачимо розкол в НАТО, такий, ну, просто тектонічний, я би сказав, тому що Європа зараз, ну, точно усвідомлює, що НАТО вже не то, знаєте, як раніше казали.
Каже Путін. Я би сказав, перше, ну, <laughs> ще якщо про коаліцію охочих, Андерс Фог Расмуссен, колишній генсек НАТО в Guardian, він писав колонку велику кілька тижнів тому і написав, головне, щоб ця коаліція не перетворилась в коаліцію неспроможних. Да, от, і він, до речі, дуже правильно, такі статті критичні теж потрібні з конструктивною критикою на міжнародному рівні, тому що вони, ну, корисні.
Ну, тут, бачите, я схожу тезу.
Але що стосується НАТО, ну, і, і криза, і не зовсім криза. Розумієте, чому? Як, в якому сенсі криза? Криза, тому що НАТО розширюється, НАТО стає більшим. Чим більше ви отримуєте організацію будь-яку, тим різні процеси можуть відбуватися.
Тим тонші її стінки, та, це ще до Древньої імперії.
Ну, уявіть собі, там на рівні навіть приватної установи, коли у вас є акціонери і ви там створюєте правління, там раду директорів і так далі.
Угу.
Теж не завжди легко досягати певних рішень. Але, зрештою, давайте сухий фактаж. США ну, були там на грані того, що вони будуть виходити з Європи. Конгрес поставив запобіжники.
Угу.
Ні, ми не зменшуємо, все рівно сімдесят шість тисяч військових мають залишатися, не менше. Так, частково зменшились, тому що там було до ста тисяч можливість, але вони залишаються. Друге, все ж таки Грінкевич, генерал-командувач силами НАТО в Європі, показав характер, зробив певні дії, і ось ця, це не ці навчання, які розпочались після атаки на Польщу дронами, вони багато що показали.
Угу.
А, тобто єдність, вона все ж таки зберігається. Як буде далі, подивимось. Європа. Вони почали витрачати, інвестувати більше. Все ж таки є розуміння, що треба піднімати оборонну промисловість. Бачите, що призов відновлюється. В Німеччині теж були дискусії, вже запровадили штрафи за ухилення від служби військової. Тобто є певні речі, які змінюються. Звичайно, по-різному. Ну, тому що ми розуміємо, Це теж проблема загроз. У Португалії, в Іспанії, наприклад, і в Італії у них загроза – це зараз Африка, міграція, терористи, які можуть проникати там і так далі. У них один рівень.
Так.
У них не стільки Росія, хоча і там дрони залітали. Зрозуміло, країни Балтії, Польща, Північна Європа, у них зовсім інакше. Вони розуміють, що там Росія, ще додалось питання Гренландії з цього року теж, і, і, і тому є розбіжності в цьому.
Угу. Так, так, так.
Але я можу сказати, що зараз дуже багато, я так побачив, скепсису. Я вам скажу дещо знаючи і бачачи, і сам, коли бував в Брюсселі, спілкувався, не все так погано виглядає, як ми тут можемо бачити. Рішення ухвалюються, вони проводять навчання, вони вивчають український досвід, вони думають, як протидіяти Росії. Більше того, ви знаєте, що дуже цікаво насправді, тому що там думають в штабах, що Путін не нападе без застосування танків і артилерії. Тому що вони думають, йому потрібна картинка. Все інше – це гібридні прояви, з якими можна справлятися.
Це, до речі, та, це, до речі, цінна думка, я думаю, так.
І вони, вони вважають, вони кажуть, а ми повинні бути давати конвенційну відсіч.
Угу.
А, причому, що кажуть, так, дрони важливі, розвідка важлива, ситуаційна обізнаність, оце збір інформації вивчають в Україні. Але кажуть, ні, стоп, він точно поведе танки через Білорусь, він точно потягне артилерію.
Угу.
Чому йому треба картинку?
Ну, тому що просто він це обі- обіцяв. Вся ця...
Можемо повторити, а це ж, а це ж, да, а, ну, звичайно, а якщо цього немає, ну що там, а, якісь дрони залетіли, аеростати, да, окей, небезпека, авіація порушила повітря, абсолютно.
Да, може повторіть, танки до Ла-Манша це називається, так. Ну, це, це, да. Це не справляє враження.
Тому а, вони, ну, вони готуються, вони різні, вони вивчають різні сценарії, і вони вивчають ворога, насправді.
Дуже цікава думка.
Там є проблеми, є певна, ну, слухайте, розумієте, якщо е, тридцять років проводити політику одну, спрямовану відверто на демілітаризацію, давайте скажемо відверто, так, яка була в Європі, так, а потім її різко змінити, будь-яку політику, яку ти...
Угу. Будь-яка новація сприймається як криза. Ну, абсолютно.
Абсолютно. І людям, які привикли, звикли до цього, і суспільству треба пояснити, а там демократії, а вони голосують, а протестні голосування. А це ж непросто. Це у Путіна, да, на жаль, в диктатурі простіше. Він сказав, все, всі, а потім Наришкін дрожащим голосом, так за що ви голосуєте? Ви?
Угу.
За що ви тут? Ну,
Говорячи про Росію, ще б донедавна я би погодився з тим, що всі ці не дуже стрімкі процеси в Європі, можливо, дійсно розкол або трансформація стосунків в рамках НАТО між Європою та США, можливо, би грали Росії, я би погодився з тим, що це грало би Росії на користь. Що зараз? Ми бачимо а, якби за, загинання, я перепрошую, загинання її економіки. Про це говорять, ну, ну тільки лінивий ще не говорить про те, що російська економіка дійсно відчуває на собі наслідки війни. Наскільки, на ваш погляд, Росія ще потужна? Наскільки Путіну ще вистачає на ті самі танки до Ла-Манша?
ну, Ви знаєте, тут є, тут, до речі, різні думки є, тому що вони а, суперечили.
Чи на Ла-Манш інші підуть?
Танки вони виробляють, Уралвагонзавод продовжує. Між іншим, частина...
Вибачте за жарт, може вони виробляють на Ла-Манш підуть такий експортний варіант, знаєте, з оленями такі, як в Волгі.
Ну, до речі, щодо експорту на Ла-Манш, тут інше питання. Не дійдуть, не дійдуть танками. Доктрина Радянського Союзу передбачала застосування ядерної зброї до артилерії для прориву лінії оборони.
Абсолютно, абсолютно. Так.
Тому, ну, тому що вони розуміли, що вони не пройдуть і не прорвуться. Тому не, не дійдуть. Але Уралвагонзавод танки робить, не всі вони їдуть на війну в Україну, що ще раз підтверджую версію, що до чого ж вони готуються тоді там на цих складах.
Угу.
Ну, от. Тому я можу сказати, що виходячи із оцінки російської економіки, думки є різні. Насправді. Я думаю, що найбільше, що треба враховувати, це не стан народонаселення, як кажуть. Це стан так званих еліт.
Угу.
Тобто, наскільки фактично ж, ну, ми розуміємо, що Путін виростив довкола себе, але вони всі контрольовані. Хтось може там раптом закінчити життя самогубством, як буває там з функціонерами «Газпрома», чи ще щось може статися. А, але ж треба розуміти, що ну, от Роснефть, Лукойл і так далі, вони ж всі йдуть до збитків, вони всі зараз закінчать що далі.
Так.
Тобто спочатку була вибудована модель, коли можна було цю всю шизофренію і параною на державному рівні підтримувати, тому що ти отримував з цього колосальний зиск і жив прекрасно.
Так, абсолютно. І витрачати в Європі.
Абсолютно, а де ж?
І...
І ти жив чудово, і все було, і все можна було підтримувати, там навіть Дугіна спонсірувати, кого завгодно за це, тому що ти маєш. А зараз що? А якщо буде зменшуватися, а перерозподіл, а треба з нафти зіскочити і перескочити кудись в оборонний сектор, а там теж не так просто.
Угу.
Ну, для мене індикатор який? А, це продаж золота. Це те, що Росія починає скидати золото, це означає, що в фонді національного благосостояння закінчуються гроші.
Росія почала продавати, так. Угу.
А це означає, що ну, вони накопичили, правда, великі запаси золота.
Угу.
До речі, тут, на жаль, треба сказати, ну, не можна недооцінювати ворога, вони дивились стратегічно, коли вони закуповували.
Угу.
Це все-таки був стратегічний під...
Тобто їм ще золота вистачить.
А зараз бачите, як ціна вискочила на золото.
Угу. Так, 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 звісно.
І, певно, вони от зараз спалюють ці золоті запаси. На жаль, їх ще не витіснили з Африки, де вони продовжують видобувати. Це ж питання в тому, що вони ж мають ще і цей так званий африканський корпус, ну, це ж в рамках денацифікації назвали, значить, корпус Ервіна Роммеля, який був Другу світову нацистський.
Видобуток. Угу. Так, так, так. Да, да. Я, я, я в курсі, наші глядачі теж, так.
Це, ну, це да, це, це, це просто.
Африканський корпус.
І, і, але те, що вони продають золото, свідчить про те, що є системні дуже кризові проблеми. Питання в тому, наскільки вистачить їх ось так по інерції наступати, завдавати ударів. Поки що вистачає, але все ж таки запаси зменшуються, зменшуються і будуть скорочуватися. Тому що е, немає можливості отримувати доходи належні. По всіх програмах, якщо подивитися, на чому трималась російська економіка, в них пішов спад.
А він ще не пішов в мінус в загальному В В П, але він піде, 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 тому що, як би там не було, багато галузей, які орієнтовані на поповнення бюджету, вони... Тут просто головне, що Росія розуміє, що вони так втрачають, але вони на що розраховують? Вони розраховують на те, що Україна виснажиться швидше, це раз. І по-друге, вони розраховують на те, що сяк-так якось через свої ШОС, через свої брікси, десь Китай, десь щось.
Так. Так, вони отримують якісь партнерські зв'язки, фінансування.
Але ж Китай, дивіться, але ж Китай купив, Росія дотувала на двадцять мільярдів доларів китайську економіку. Знижками на газ і нафту насправді.
Так.
Тобто, що, який заробіток з цього? Зараз дисконт пішов на нафту. Ну, це теж треба розуміти, що нафта важлива, але ж вона не становить сто відсотків доходу російського бюджету і теж не можна там уже переоцінювати.
Ну, так, звісно.
Але, ну, системні проблеми вони є. І вони в дві тисячі двадцять шостому році ще більше будуть виходити на поверхню. Оця лінія Путіна, яка була телефонна, те, що там писали на великих екранах, якось вони це пропустили, ну вона ж показала.
Угу.
Путіна дуже тяготить відповідати на питання про водопровод в Пскові, которого все там ламається, все тече.
Угу.
Але ми ж розуміємо, він хоче там, значить, от, про велике, але ж ці проблеми теж є.
Правда, космічні кораблі, так, і великі, і половців.
І проблеми еліт так званих. От.
От. І оскільки в нас паралельно залишилося буквально дві хвилини, а ми е, зайнялися вже майже прогнозами, чого чекати від двадцять шостого року?
Угу.
Я не кажу, знаєте, плавно так, усе, от це буде так, потім так, пунктирами. Які події, можливо, як спалахи, ми побачимо, можливо.
Ну, я думаю, що в нас є шанси, е, принаймні, прийти до припинення вогню. Я думаю, що ми маємо шанси на те, щоб е, дійти до завершення цього етапу війни. Не всієї війни, я би сказав, цього етапу.
Це, це підкреслити варто так. Угу.
Цього етапу, тому що е, ряд питань, які є, до речі, е, там, при всій нелюбові до Орбана, але прем'єр-міністра Угорщини, ну, він сказав такі речі нещодавно про те, що відбувається перерозподіл зараз впливів, фінансових потоків, і вони будуть відбуватись. Росія буде поступово втрачати, падати.
Угу.
Хтось же ж має на це все заходити. В Європі теж саме відбувається перерозподіл. Дуже багато речей. І думаю, що ми наблизимося до процесу а, все ж таки інтеграції України все далі в Західний оборонно-безпековий союз. Зараз нехай це не буде там членство в НАТО, але це буде умовно, все більше нас будуть підштовхувати, інтегрувати. І оце будуть визначальні фактори. Думаю, що, причому, що зрештою, я думаю, що Росія вимушена буде погодитися із двадцятьма пунктами, можливо, навіть ще більш кращими на умовах України, тому що іншого виходу не буде. Є, звичайно, ще поганий сценарій того, що вони будуть намагатися воювати до останнього, будуть робити все для того, щоб кидати всі ресурси. І це, звичайно, може дещо протягнути війну. Звичайно. Такі прогнози, на жаль, теж є. Ну, але сподіваємося, що все ж таки більш такий перший варіант.
Але Україна буде.
Безумовно. Це, це вже навіть не можна ставити під жоден сумнів.
Не обговорюється так. Пане Олександре, дуже вам дякую, що ви до нас прийшли.
Дякую.
В святковий вечір, тим не менше, марафон триває.
Дякую.
Я нагадаю, ну, може хтось не знає, що сьогодні з нами в студії був Олександр Мусієнко. По-перше, військовослужбовець, я цього не зробив на початку, керівник Центру військово-правових досліджень і відомий український ютуб військово-політичний блогер. І підписатися на нього, на нього я просто вам, от вас закликаю. Сам роблю, знаєте, як там, роблю сам і раджу вам. Колись так казали. Дякую вам за увагу. Ще нагадаю, що проєкти подробиць, і, зокрема, цей випуск програми «Акцент», і прямий ефір єдиних новин. Ви можете дивитися на нашому ютуб-каналі теж, підписуйтеся. Марафон триває, далі новини, залишайтеся з нами. Христос народився і все буде Україна.